Вітаю вас з місяцем знань. Бажаю, щоб кожен з вас пізнавав себе, розумів себе краще і дізнавався те, що йому цікаво дізнаватися. Цей місяць дійсно сприятливий для початку якогось нового навчання, для початку того, щоб ви почали чомусь вчитися, вивчили якусь нову навичку. Недаремно 1 вересня це в нас іде як день знань, і ви всі можете згадати, як ми колись йшли в школу. Зараз ви відправляєте своїх діток в школу, і нехай вересень подарує вам дійсно такі благісні енергії, знання і трансформації. В цьому вересні в нас буде коридор затемнень, який вже почався з 31 серпня по 28 вересня. Що це буде означати для нас? 7 вересня в нас буде місячне затемнення, і в цей період, можливо, будуть вилізати багато якихось страхів, негативних емоцій. Якщо ви відчуваєте, що вас буде накривати, пийте побільше водички, піклуйтеся про свій стан, відпочиньте, якщо відчуваєте, що ви вже перепахалися, <laughs> скажімо так. Якщо ви відчуваєте, що вас накриває, просто робіть якісь допоміжні практики для себе. Обов'язково попіклуйтеся про себе. І 21 вересня в нас відбудеться сонячне затемнення. Взагалі це затемнення буде відбуватися заради того, щоб допомогти нам трансформуватися і оновитися, тобто відпустити все, що вже віджило своє. І енергії затемнення будуть якраз впливати на те, щоб ви нарешті відпустили те, що вже віджило своє. Які рекомендації під час затемнення? Прислухайтеся до себе, звертайте увагу на знаки, на відчуття у тілі, як реагує ваше тіло. Не поспішайте з рішеннями, тобто рішення прийняті, важливі рішення, прийняті в коридор затемнень, можуть бути доленосними. Тому спочатку 10 разів подумайте, обдумайте і прийміть вірне рішення, орієнтуючись на ваші власні почуття, щоб вам ніхто нічого не нав'язував. Будьте гнучкими, бо можуть бути якісь зміни, ситуації, і також цей період буде таким, що якщо ви зараз рухаєтеся до своїх цілей, рухайтеся далі, бо, можливо, знаєте, будуть такі перевірні ситуації, які будуть наче вас підштовхувати на те, що чи дійсно ви хочете рухатися до цих цілей або ні. Тобто будуть якісь такі перевірки вас на стійкість. Що можна сказати про вересень? Вересень буде в нас дуже таким швидким місяцем, і в цьому місяці важливо також звертати увагу на баланс відпочинку та роботи, тобто не впахуватися одразу, знаєте, не піти в цю колію подій, а спробувати також знаходити час для відпочинку. Цей період сприятливий, щоб попрацювати з негативною родовою кармою, тобто якісь практики вдячності роду, подякувати їм за всі статки, які ви маєте. Просто хоча б кожного дня дякуйте своїм предкам за те, що у вас зараз є ось цей матеріальний стан, який ви маєте. Бо кожна вдячність працює як примноження. Коли ви дякуєте, коли ви використовуєте енергію вдячності в своєму житті, ви примножуєте всі ці процеси. У роботі звертайте увагу на те, що зараз якраз сприятливий місяць для того, щоб ставити фінансові цілі. З партнером у вас можуть бути такі ситуації, які будуть вам віддзеркалювати. Тобто у стосунках з іншими людьми дивіться на те, як ви будете поводитись, бо будуть вам наче дзеркалом показувати ту сторону, на яку ви не хочете дивитися. Зверніть на це увагу. Карма місяця вересня буде нас, знаєте, так направляти, щоб ми вчилися брати відповідальність за себе, за своє життя. Тобто уходили з якоїсь дитячої позиції, з позиції «от я хочу зараз бути маленьким, не хочу нічого брати, не хочу приймати ніяких рішень». Наша задача цього місяця – вчитися брати відповідальність за своє життя і за свої вчинки. Ось такий невеличкий прогноз на вересень. Хочу побажати вам благісно проходити всі ці події. Якщо ви не маєте ніякої опори, не знаєте, що вам робити, я завжди відкрита, щоб провести для вас консультацію по матриці долі, допомогти вам знайти ваші ресурси, допомогти вам пізнати себе, свої задачі, своє призначення, зрозуміти взагалі ваш вектор руху. Або якщо також ви можете замовити прогноз на вересень місяць, якщо ви плануєте в цьому місяці щось важливе для себе і вам важливо підібрати якісь події, дізнатися, в який день краще що робити. Також запрошую вас на консультацію по прогнозу по матриці долі. Бажаю вам прекрасного місяця, бережіть себе, не втрачайте віру в свою мрію і йдіть до своєї мети, і нехай ніщо не порушить вашу віру, щоб ви завжди вірили в себе, щоб ваша опора залежала від вас, не від того, як люди сприймають вас, не сприймають, вас люблять, не люблять, а щоб ваша внутрішня опора залежала саме від вас, від вашого стану, від вашого самопочуття, від того, як ви можете самі на себе впливати. Обіймаю вас, бажаю вам прекрасного місяця, бережіть себе.